Ще покажу вам одну маленьку річ. Як правильно з'єднувати дах, зроблений з шинглсів, будь-яких, це є дорогі шинглси, є дешевші, it's okay, з рівною частиною даху якось це. Як бачите, рівна частина даху просто застелена асфальт, це бітумен, те, що робить більшість будинків в Чикаго саме, коли дах рівний. І воно заходить вниз під шинглси на, як мінімум, ось, ось так, сюди. три-чотири ряда, вісімнадцять інчів має бути. Воно з'єднується, ніколи в житті не протече. Пам'ятайте, робити ось це без того, без шинглсів, не хороша ідея. Вам як мінімум потрібно знімати шинглси ось тут, щоб під низ засунути ось цей матеріал. Якщо маєте протічки в себе на рівному даху, там де є такі з'єднання, як це, означає, що хтось щось неправильно зробив. І ми можемо це замінити, або можемо це для вас поремонтувати. В будь-якому випадку ми це все робимо через страхові компанії, вам це коштує нічого. Якщо вам цікаво, пишіть номер телефону внизу під цим відео, або в наші приватні повідомлення. Подзвонимо вам уже завтра, щоб домовитися про безкоштовну консультацію саме для вас.